Ой, Марічко, чичері, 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 розчеши м'я кучері, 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 розчеши м'я кучері, кучері, кучері. Я би тобі чесала, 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 якби мати не
Доброго дня! Мене звати Олена, і я вирішила стати водієм великої машини, як то кажуть, фури або водієм-далекобійником. Я захотіла вивчитися тут в Європі, отримати водійські права тут теж в Європі. Для цього мені рік минув з того часу, як я вирішила це зробити. Рік я отримувала всі документи, ходила до школи, вчилася, здавала екзамени, не здавала <laughs> екзамени, знову приступала, довчалася, знову здавала екзамени. І на сьогоднішній день у мене підписана умова з дуже гарною фірмою голландською по доставці м'яса, продуктів, все, що зв'язано з тваринними, рослинними продуктами. Ну, в основному це тваринні або риба. І зараз сиджу і хочу розповісти вам, як я до цього прийшла. Рік тому я вирішила, що я стану водієм. Мене мої рідні підтримали в моїх таких починаннях, тому що чому б не підтримати? Гарна робота, ти завжди подорожуєш, завжди з новими людьми спілкуєшся, розвиваєш свої мовні, долаєш свої мовні бар'єри. <laughs> Ну і що можу сказати? Можу сказати, що це гарна робота і вона дає таку свободу якусь, тому що ти вільний, ти відчуваєш себе вільним. Коли ти їдеш, я це зрозуміла, коли ходила на курси на свою фірму вже, коли вже мене взяли на роботу, вони на фірмі моїй дали мені 20 годин, щоб я навчилася по законам своєї фірми. Я ходила, я їздила на цій великій машині, я сама така маленька, і їду на цій великій машині. Це просто не передати ці відчуття. Ну, почну з того, як я здавала екзамени, як я готувала документи і так далі. Вирішила я здавати екзамени <clears throat> в Польщі.
Тому що були простіші варіанти, були складніші варіанти. Це все дуже дорого коштувало, біля 4 тисяч доларів, якщо так говорити, все в загальному було витрачено на всі категорії, на С, на категорію С+Е, плюс спеціальний курс на перевоз речей, довгий, який потрібно пройти, він тільки коштує майже 1000 доларів, один курс. Потім я дуже багато викупляла додаткових годин для того, щоб їздити. Ну, все дуже, все дуже культурно, все дуже просто, але це не така велика ціна, як, наприклад, в скандинавських країнах, щоб отримати і вивчитися на водія такої категорії, то потрібно мінімум, ну не мінімум, а потрібно десь біля 3 років, біля 10 тисяч євро. В Німеччині теж дуже, дуже дорого, теж біля 10 тисяч євро, але в Німеччині держава дуже сильно заохочує людей йти працювати, і якби така якби це пояснити, так би як біржа труда, вони направляють туди і за рахунок держави в основному вчаться на водіїв, тому що водіїв дуже не вистачає. Настільки Європа розвинена, настільки Європа в цьому русі, в обміні товарами, без кордонів. Дуже, дуже, дуже не вистачає водіїв. Багато дівчат-водіїв в Голландії, в Франції, в Іспанії, в Італії. Дуже багато працюють як водії, і вони задоволені цим життям, вони дуже задоволені. Наприклад, в моїй фірмі голландка, дівчина, 21 рік, вона просто пішла, вивчилася і стала водієм. Вона молода дівчина, вона повна енергії, вона дуже в захваті від цієї праці. Я теж прийду, обов'язково з нею познайомлюся. Я просто на відео своєї фірми <clears throat> бачила її, яка вона і як їй подобається <clears throat> працювати. <clears throat> Ну, на рахунок отримання водійських прав. Я отримувала в Польщі, маючи громадянство польське. Польща не забороняє мати два громадянства, українське і польське. Тому я скористалася цим. Можна було стати на облік і чекати десь, може, до півроку, щоб держава профінансувала теж. Не держава, а, як мовлять, Унія Європейська, щоб Унія Європейська профінансувала навчання твоє на водія. Вони цим займаються теж, але мусиш чекати, ждати, коли будуть кошти і так далі. Це дуже довго.
Я вирішила самостійно, тому що я хотіла якнайстисліші сроки і розуміла, що це може потягнутися довше, що я можу там не здати екзамена з першого разу, з другого разу. Все, я це розуміла. Тому я свідомо пішла на цей крок. Підготувала всі папери для цього, пройшла психологічні тести, там, де проходиш ти на реакцію, на логіку, на мишлення. Дуже такий тест десь займає, може, до 3 годин. Не пам'ятаю точно, але до 3 годин. Потім він стоїть, ціна його 150 злотих цього тесту. Потім медицина, медицину ти проходиш. Медицина — це там беруть кров на глюкозу, зір обов'язково перевіряють в різних цих зір. Ну і так загальний огляд лікаря-терапевта. Це було пройдено. З цими всіма документами я звернулася в відділ комунікацій, який займається видруком прав. Там вони мені видали спеціальний номер ПКК. З цим номером я могла йти і вибирати будь-яку школу, де би я хотіла вчитися. Я вибрала таку школу, яка мені підходила, близько додому, близько до роботи, бо я після роботи комбінувала. Ходила зранку до вечора на роботу, а в вечірні години я ходила на навчання по водінню. Перше це була категорія Е. Я взяла, можна було одразу вчитися на категорію С плюс Е, а можна було окремо С, а потім Е. І я вибрала окремо. Чому я вибрала окремо? Бо тоді, коли вибираєш окремо, більше годин отримуєш. Я вибрала категорію С, почала ходити вчитися, практичних занять було у нас тиждень. В групі в мене була теж дівчина Каміла, яка їхала в Швецію. Вона сама, вона хотіла їхати в Швецію працювати. В Швеції дуже багато теж дівчат, які працюють на водіями.
Ми з нею так познайомилися і ходили на теоретичні заняття, потім у нас почалися практичні заняття. 20 годин було теорії і 30 годин практики. 30 годин практики і плюс до цих 30 годин можна ще так використати. Не кожна автошкола це повідомляє і дає, тому що ти, коли купуєш курс на перевоз речей, то до цього курсу, в ціну цього курсу входить іще 8 годин практичної їзди. Ти ці 8 годин можеш додатково доплюсувати до свого курсу по практичній їзді. 30 годин плюс 8 виходить 38. Майже 40 годин ти можеш наїздити практичних. Це, звичайно, тому я рекомендую і раджу, коли починаєш тут вчитися, то краще купувати в тій самій школі, краще купувати курс на С-категорію і одразу робити курс на перевоз речей, бо там ще додатково дається 8 годин. І ці 8 годин ти можеш одразу використати з курсом. Але не кожна школа про це повідомляє. Це треба обов'язково питати. І 30 годин я від'їздила, 8 годин я від'їздила, <clears throat> пішла на екзамен. На екзамен з першого разу я не здала. Мені було дуже прикро, я дуже нервувалася, але нічого. Не я одна, було дуже багато, багато хлопців було, які здавали, приходили по четвертому разу здавати. І я не здала. Я не здала на плацу маневровому, не виїхала навіть на місто, я не здала. У мене був заїзд задом, і у мене не вийшло, я не здала. Ну, добре, я прийшла другий раз, знову пішла, записалась на екзамен на другий раз. Перед цим я здала теорію. Теорію я здала перфекційно, я здала супер. Я здала без жодної неправильної відповіді, із-за того, що я всі тести переробила. Я кожне питання, кожне я все вивчила, я все пройшла. Було 1800 питань, і я всіх їх вивчила, всіх їх знала на пам'ять, як лампочка у мене загоралась. Я користувалася дуже хорошою програмою, називається «Право язди 360». Через інтернет за 20 злотих викупляєш на 3 місяці користування і користуєшся хоч в телефоні, хоч в комп'ютері, лаптопі, таблеті, де тільки завгодно. Ти там реєструєшся і використовуєш його, проходиш ці тести. Проходиш там навчання, проходиш практичне навчання, воно, звичайно, дуже допомагає в автошколі, але треба Треба самому вдома займатися, бо тут в Європі <clears throat> все навчання направлене на те, що ти будеш займатися сам собою, сам над собою. Я здала добрий екзамен теоретичний і, звичайно, не здала з першого разу практичний. Це нормально. Це нормально, тому що дуже низька здавальність практичних екзаменів. Не знаю, як в інших країнах, але тут в Польщі то так низький рівень. Є такі навіть хлопці, яким там 40 років, вони приходять, і вони з четвертого, з п'ятого разу, вони не здають, вони злі. Вони навіть, у мене така була ситуація на екзамені, що людина не здала, і вона кидала каміннями в відділ, де здають екзамени. Вона кидала каміннями, вона була така зла. Не знаю, з якого разу вона не здала, але пам'ятаю, що визвали поліцію і забрали його в поліцію, ту людину. Людина вже стає неадекватною, коли багато раз не може здати.
Ой, Марічко, чичері, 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 розчеши м'я кучері, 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 розчеши м'я кучері, кучері, кучері.